Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що буде відбуватися головного для Росії на цьому тижні з 19 по 26 серпня. Серпня, боже, січня. Щось таке враження, що вони збираються от кудись війною. От кудись вони збираються війною йти і мають прям задоволення від цього. Щось у них таке є, прям є бажання кудись попертись. Ага. А вони, от дивіться, оце може показувати, що вони от ідуть прям активно, хочуть зробити Європі, ну прям нанести якусь прям сильну шкоду своєю агресією. Для Росії. Питаю, Україна отримає допомогу для війни. У мене так, майже такі самі на Україну карти виходили. Знову Україна. О, Господі. Ясно, вони на Україну збираються свої ракети посилати. І там погано для нас буде. Чомусь для України мене таки не вийшло. Щось нового відбувається в керівництві і їх Росії, і це їх так званий керівник, ну, може, це взагалі не обов'язково. Путін, це, можливо, взагалі у мене російська влада. Щось їм так прям... А, слушайте, а може це не вони на Україну, а Україна на них? Бо оці карти можуть казати, що Україна на них, бо після цього пішло, що вони страждають. У мене на Україну не падало, хоча логічно, що вони шпуляють весь час. Знов може загинути якийсь їх полководець, генерал якийсь, або смерть. Або якісь сильні зміни в них у військовій сфері. Щось вони хочуть, а ну про що це? Якісь закони хочуть прийняти по військовій сфері. Нові, на майбутнє, посилюватись хочуть. Хочуть посилюватись, показують, що вони мають всі інструменти, на людей дуже сильно буде впливати це. Може, це про мобілізацію. Бо люди на Росії, і це не подобається, те, що вони хочуть зробити. А ще вони хочуть, оце от з країни Європи зараз у мене, нанести прям якусь шкоду, прям, от, знаєте, це як меч, який прям летить і падає. І обмежити їх цим. Щось таке хочуть в Європі зробити.